1919 рік. Європа лежить в руїнах. Імперії, які століттями панували над континентом, зникли з карти. Австро-Угорщина, колись багатонаціональна монархія Габсбургів, розпалася. На її уламках постала маленька держава – Австрійська республіка. Нові кордони принизливо обмежили австрійців. Від колишньої імперії лишилося лише 84 тисячі квадратних кілометрів землі, без моря, без колоній, без економічної опори. Її населення трохи більше 6 мільйонів, з яких більшість німці за походженням і культурою. Після війни серед австрійців панувало відчуття втрати. Багато хто мріяв про воз'єднання з Німеччиною, спільною батьківщиною німецької нації. Та Версальський договір заборонив це прямо. Австрія зобов'язується зберігати свою незалежність і не вступати в союз із Німеччиною без згоди Ліги націй. Економіка країни занепала. Інфляція, безробіття, соціальні протести. Австрія розвивалася між лівими соціалістами та правими католиками. Політична боротьба переросла в криваві сутички. У 1934 році в країні запанував авторитарний режим канцлера Енгельберта Дольфуса, який заборонив нацистську партію та встановив корпоративну диктатуру. Дольфус прагнув зберегти незалежність Австрії, але це зробило його головною мішенню для Гітлера. 25 липня 1934 року група австрійських нацистів, підтриманих Берліном, увірвалася до канцелярії у Відні. Дольфуса було вбито. Спроба перевороту провалилася, але це стало першим попередженням – Німеччина не залишить Австрію у спокої. Після цього Італія Муссоліні, яка тоді ще протистояла Гітлеру, ввела війська до Бреннерського перевалу, щоб зупинити німців. Австрія тимчасово зберегла незалежність, але Європа вже стояла на порозі нової епохи. Попереду піднесення Гітлера, союз Берліна і Рима, і крок за кроком шлях до аншлюзу, який змінить долю континенту.
1933 рік. До влади в Німеччині приходить Адольф Гітлер. Для світу він – диктатор, що обіцяє відродження німецької нації. Для Австрії – це тінь, що насувається з півночі. Сам Гітлер народився на австрійській землі, у Браунау на Інні. Він знав Австрію, її людей, її слабкості. І мав одну давню мрію – об'єднати всіх німців під одним прапором. Після смерті Дольфуса в 1934 році Австрією керував канцлер Курт Шушнінг. Він намагався зберегти незалежність, але мусив маневрувати між Берліном і Римом. У той час, як Гітлер зміцнював вермахт, створював нову економіку і готував німецький народ до експансії, Австрія залишалася слабкою, ізольованою і залежною від зовнішніх союзів. У середині 1930-х у Європі почалися великі зміни. Муссоліні, який колись захищав австрійців, розпочав війну в Ефіопії. За агресію проти Абіссінії Італію засудила Ліга націй, Франція та Британія. І тоді Дуче звернувся до єдиного союзника, який не засуджував його – до Гітлера. 1936 рік. Німеччина і Італія проголошують створення осі Берлін-Рим. Відтепер Австрія залишилася без зовнішнього захисту. Водночас у самій країні нацистський рух набирав силу. Тисячі австрійців відкрито симпатизували Німеччині. Газети публікували статті про велику німецьку родину. У селах і містах шепотілися: «Невже ми повинні бути разом?»
Гітлер чекав слушного моменту. Він не хотів воювати за Австрію. Він хотів, щоб вона сама прийшла до нього. Через шпигунів, пропаганду і економічний тиск він поступово розхитував владу Шушніга. 1936 року між Берліном і Віднем було підписано так звану Угоду про нормалізацію відносин. На перший погляд, мирна дипломатія, але в її тіні Гітлер домігся свого. Австрійський уряд мав амністувати всіх нацистів і допустити їх до влади. Так у політику Австрії повернувся головний агент Берліна Артур Зейс-Інкварт, юрист, фанатичний нацист, який став мостом між Гітлером і Віднем. Наприкінці 1937 року Гітлер уже був готовий діяти. Він розумів, час працює проти нього. Економіка Німеччини потребувала ресурсів, армія – простору, народ – тріумфів. І тоді, в листопаді 1937 року, Гітлер провів таємну нараду у своїй резиденції, відому як Госпаський меморандум. Там він відкрито заявив: проблема Австрії та Чехословаччини має бути вирішена силою, і чим раніше, тим краще. Так народився план аншлюзу – приєднання Австрії до Третього рейху. Без оголошення війни, без опору, через політичний шантаж, психологічний тиск і блискучу дезінформаційну кампанію. Уже за кілька місяців, навесні 1938-го, все це перетвориться на одну з найшвидших і найбезкровніших окупацій в історії ХХ століття.
Початок березня 1938 року. Європа спить у ілюзії миру, але у Відні панує напруга. Канцлер Курт Шушнінг знає: Німеччина готується до удару. Німецький тиск стає нестерпним. Зейс-Інкварт, ставленик Гітлера в уряді, дедалі відкритіше діє проти свого канцлера. По всій Австрії активізуються нацистські осередки. Преса, що фінансується з Берліна, кричить про єдність німецької нації. Шушнінг вирішує діяти. 9 березня 1938 року він оголошує проведення референдуму про незалежність Австрії. Питання просте: чи хочете ви вільну, незалежну Австрію? Голосування призначене на 13 березня. Це був відчайдушний крок. Шушнінг сподівався, що народ підтримає його, і це зупинить Гітлера. Але він недооцінив противника. Коли Гітлер дізнався про референдум, його реакція була блискавичною. Він розцінив це як зраду. Тієї ж ночі він віддав наказ: Австрію треба взяти, тепер або ніколи. 11 березня 1938 року до Відня надійшов ультиматум із Берліна з такими вимогами. Референдум має бути скасований, канцлер Шушнінг має подати у відставку, новим главою уряду має стати Артур Зейс-Інкварт. Шушнінг спробував звернутися по допомогу до Італії та Британії, та відповіді не було. Муссоліні тепер був союзником Гітлера, а Лондон і Париж обмежилися занепокоєнням. Увечері 11 березня Шушнінг виступив по радіо. Його голос тремтів. Ми поступаємося силі. Я віддаю країну Богові. Нехай він її береже. Після цієї промови він подав у відставку. Владу взяв Зейс-Інкварт, людина, яка вже чекала дзвінка з Берліна. Опівночі 12 березня 1938 року німецькі війська перейшли кордон. Без оголошення війни, без опору.
Місцеві жителі зустрічали їх квітами і оваціями. Солдати вермахту дивувалися, вони йшли не як завойовники, а як гості. Вулиці міст були прикрашені свастиками. Люди вигукували «Хайль Гітлер!». Сам Гітлер перетнув кордон у своєму рідному містечку Браунау на Інні. Для нього це вже було більше, ніж політична перемога. Це був символічний тріумф над приниженням Версаля. 13 березня у Відні вже майоріли прапори зі свастиками. Було оголошено про утворення уряду національної єдності. Того ж дня Гітлер підписав указ про приєднання Австрії до Німецького рейху. Термін «аншлюс», тобто приєднання, увійшов у історію назавжди. Через кілька днів у Відні пройшов грандіозний парад. 250 тисяч людей на Гельденплац. Гітлер виступив перед натовпом. «Моє життя завершило повне коло. Те, що колись було моєю юністю, тепер стало моїм тріумфом». Європа мовчала. Без єдиного пострілу Гітлер проковтнув цілу державу. І світ зробив вигляд, що нічого страшного не сталося. Березень 1938 року. Європа прокинулася в новій реальності. Межі Версальської системи, встановлені після Першої світової, почали розвалюватися на очах. Без жодного пострілу, без опору, без засідань Ліги націй Німеччина поглинула Австрію. У Берліні святкують. У Відні нацистські прапори на кожному будинку, а в Лондоні та Парижі мовчання.
Британський прем'єр Невіл Чемберлен не хотів нової війни. Після мільйонів загиблих під час Першої світової війни Європа боялась навіть слова «фронт». Чемберлен вважав, що Гітлер лише відновлює справедливість, що німці мають право жити разом у єдиній державі. У Франції політична криза, країна розділена, економіка слабка, уряди змінюються один за одним. Париж не мав ані сил, ані волі протистояти Берліну. Ліга націй, створена для гарантії миру, виявилася безсилою. Її резолюції не мали жодної сили проти німецьких танків. Америка, в свою чергу, не втручалася у європейські справи. Світ обмежився формальними протестами, та навіть вони звучали надто тихо. Газети писали: це внутрішня справа німецького народу. Мовляв, якщо австрійці самі вітають об'єднання, навіщо втручатися? 10 квітня 1938 року в Австрії було проведено референдум про приєднання до Німеччини. Результати 99,75% за, очевидно, сфальсифіковані, але німецька пропаганда подала їх як волю народу. Після аншлюсу почалися арешти. Тисячі австрійських опозиціонерів, соціалістів, католиків, євреїв потрапили до концтаборів. Уже в квітні 1938-го у Відні відбулися перші погроми. Синагоги підпалювали, євреїв змушували мити вулиці, а натовп сміявся. Це був лише початок. Аншлюс став для Гітлера не лише територіальним здобутком, а й політичним тріумфом. У його очах успіх без ризику, перемога без війни. Європа не втрутилася, а це означає, що можна йти далі. Австрія показала, якщо діяти швидко, рішуче і з нахабною впевненістю, світ проковтне будь-що. Вже наступною ціллю Гітлера стане Чехословаччина, але аншлюс став тим першим великим кроком, після якого вже не було вороття.